Чергове шоу для лохів. Інакше я не називаю ситуацію з відключенням світла в Маріїнському палаці, коли Зеленський давав інтерв'ю Guardian.
Some crazy stuff in the last couple of months. Russian. Oh, hello.
Це просто знущання над нами всіма. Плювання в очі, називайте як це завгодно. Нам знову грають комедію. Ну хто повірить, що в Маріїнському палаці, в якому панує Зеленський, немає генераторів? Хто повірив в те, що там, де Зеленський, не забезпечено енергопостачання? Та його відключать в останню чергу, коли ми всі будемо здихати, замерзати, тільки тоді його відключать від електроенергії. У них в бункері все добре, але вони грають комедію як для українців, але здебільшого, звичайно, для іноземців, для західної преси. Побачите, вони поневіряються. Дружина його, Зеленського, нещодавно дала інтерв'ю, що, виявляється, в Парижі вона декілька разів неправильно включила вимикач. Ну це на лохів взагалі розраховано.
Зараз згадала, що коли була в Парижі, щось я не розібралася з вмикачем, і клацаю, клацаю, він не вмикається. Я думаю, знову світло вимкнули. Тобто вже <laughs> ти вже живеш в такій своїй реальності, навіть іноді потім згадуєш, що там це ж інша країна.
На лохів, яким промивають мізки. Друзі, колеги, ну досить це перепощувати. Це знущання. Це ви перепощуєте знущання над собою. Вони панують, гноблять, бусифікують, знищують, утилізують героїв на плацу. Це покидьки, поганці, які дорвались до владних важелів, від них треба здихатися. Здихатись можна у мирний спосіб, тільки виказуючи їм всецілу недовіру. Просто не сприймати їх, ігнорувати, всіми постами своїми викривати і дискредитувати. Іншого шляху у нас немає. Захід він влаштовує, зокрема Європу він влаштовує, тому що він продовжує війну. І лише один Трамп намагається її зупинити, і те внутрішні проблеми, як бачите, зупиняють цей процес. Не ведіться на маніпуляції, не ведіться на те, що нас черговий раз розводять. Нас вже розвели багато разів. І в дев'ятнадцятому році на виборах, і обіцяючи мирні травневі шашлики, і багато-багато чого іншого. Дивіться правді в очі і говоріть правду всім друзям і знайомим.